Так, усім мої вітання. Я в ефірі, як показує мені YouTube, я вже наживо. Отже, сьогодні була на вулиці і раптом відчула, що хочу, згадала, як я фотографувала бактуси у лісі. <laughs> Вчора якраз розмовляла про те, що не можу зараз піти у ліс, бо трошки напряжно, не знаю, що там розміновано чи не розміновано, щоб піти пофоткати гетри. І згадала, що якраз 15 грудня 2021 року я була у лісі і фоткала бактус. І я нікуди не влаштувала ці фото, <laughs> вони таки були у мене, десь там лежали на ноуті. І прийшла таке бажання, от, щоб вийти <laughs> погачкувати, щось порозповідати, що сьогодні зі мною трапилося, і якраз от запустити слайди цих невиданих фото бактуси у лісі. <laughs> Прикольно, ну, цікаве поєднання гачкування авоськи та бактуси. Ну, ладно. Якраз на вулиці у нас спочатку гриміло-гриміло, потім дуже так швиденько потемніло, і зараз йде дощ, причому такий рясний, падає дощ рясний і ще трошки громихає. Тому мої такі сьогоднішні теревені будуть супроводжуватися громом, <laughs> дощем, шумом грома, дощу. Я гадаю, що ви чуєте, як воно гримить. О, і щойно була блискавка. І це, чуєте? І це ознака того, що гроза дуже поруч, і мені треба, певно, піти і закрити балкон. Бо мені бабця навчила в дитинстві, ну, а її навчив мій дідусь, він був фізиком, і він її навчив, як рахувати, де зараз гроза. От коли мігне блискавка, і треба рахувати 33, 34, там 35, доки не громихне грім. І якщо на 3, от 33, 34, 35, це 3 кілометри. Тобто з тієї точки, де я знаходжусь, до джерела самої грози 3 кілометри.
Зараз <laughs> гроза, ну, десь тут, ну, може, в районі кілометра від мене. Ну, до речі, якраз вона йшла з озера, зі сторони озера. От, і так парило, парило весь день і, наконець-то, розроділася. Падає дощ, причому такий рясний. Якраз гарна погода для того, щоб погачкувати, потеревеніти і поформувати нові нейронні зв'язки, бо я буду гачкувати, дивитися на слайди, які зараз вам запущу, коментувати деякі слайди і ще рахувати. <laughs> Рахувати. До речі, пам'ятаєте, да, що я ввела таку рубрику, і усі мої шкарпетки, вони скороходи, вони магічні шкарпетки, такі, бо там, то трошки там напутала петельки, то одна шкарпетка трошки довше іншої, хоча ж рахувала усі петлі однаково. І от саме ця <laughs> авоська, вона дуже магічна. <laughs> Щось таке я тут нав'язала. Вона дуже магічна, бо я тут бачу, що деякі оці дирочки, вони великі, а деякі, ну, геть-геть маленькі. Як я так рахувала, не розумію. Але є, маємо, що маємо, є, що є. Отже, зараз побачу вас. Так. Зараз я сама <laughs> з собою розмовляю, тому буду вдячна, хто буде приєднуватися до мене в цей ефір, слухати мої теревені, і буду вдячна усім тим, хто буде дивитися цей ефір у записі. Знов гримить. Ну, вже не так гримить, я, певно, не буду закривати балкон, двері не буду закривати, бо взагалі не буде чим дихати, бо дуже-дуже парко. А зараз так дощик пішов і така пішла прохолода, класна. Так, отже, зараз я оце зроблю і запущу. Тут два бактуси. Дуже такі цікаві звуки лунають. Це, певно, щось у сусіда зверху щось таке трапилось, бо щось таке. Бо, мабуть, ви зараз чуєте його <laughs> шаги. Він отакий, ну, <laughs> такий, вибачте, сусіде, він такий низенький, <laughs> невисокого росту, але бляха-муха, як він громко топає, таке відчуття, що там дядька такий живе, що ось-ось потолок у мене просунеться. Але ні, там такий хлопчик худенький, низенький, але ж <laughs> дуже гучно він топає, дуже гучно.
Так, добре, починаємо. Так. О, почалося. Тут показано два бактуса, перший, другий. Оце другий, такий голубіший другий, а перший такий сіренький. І, до речі, дуже цікаво, що перший бактус я зв'язала і подарувала своїй подружайці, і перші мої шкарпетки я теж їй зв'язала для неї. Тож вона така відкривательниця бактусів <laughs> і моїх шкарпетків. А до речі, я сьогодні була на вулиці, і там недалеко від магазину вийшли співати, ну, такий гурт. Ну, такі пожили люди. Я не пам'ятаю, скільки там один співав і декілька грало на музикальних інструментах. І так потужно вони грали, і цей дідусь, ну він дідусь вже співав, я туди йшла, їх побачила, не пам'ятаю, яка була пісня, а коли я поверталася додому, він співав «Козаки йдуть». І да, там понад горою, понад ланою козаки йдуть. І таке було відчуття, що відкривається <laughs> прям простір, і прям йдуть козаки. Ну, так потужно співав. От. А потім я ще там була біля них, і вони співали іншу. Це, до речі, я подивилася по номеру, ну, по даті, коли я фотографувала. А чого воно далі не йде? По даті, коли я фотографувала, це було сфотографовано 15 грудня 2021 року. Дивіться, зараз буде показувати ліс. Ліс геть зовсім без сніга. Дуже теплий був грудень. Так, а мені чому воно не йде далі, а крутиться? Бо там багато фоток, а воно щось не хоче крутити. Слайди не хочуть крутитися. Зараз подивимось. Може, воно випадково вибирає якісь слайди? А, тут слайд-шоу 6 всього. Так, зараз. Чого? Тут більше у мене. Так, добре. Тож я зараз буду вам показувати, бо воно не хоче крутитися. Ось такий ліс у нас. Тут трошки соснова, бачите, хвойно-листковий. Так, оцю ви бачили. Не хоче воно чомусь. Так, зараз не хоче щось воно більше. Всього 6 підтягнуло. А чого воно всього 6 підтягнуло?
Тут більше. А зараз ні, всього підтягує 6. Зараз подивимось. До речі, я сьогодні якраз вспоминала, що отак от парила і дуже захотілося погачкувати. І погачкувати так, щоб десь на природі. Але ж якраз планувалося, що буде дощ. Тому згадала дитинство. Ні, щось воно крутить, не підтягує. Не підтягує чомусь. Так, зараз. Не хоче. Зараз я... Так, чому? Добавить. Зараз ми по-іншому зробимо. Зараз всю папку добавимо. Бачите, воно щось крутить по одному. От, і згадала, як я ходила до бабусі, а ми в дитинстві, я в дитинстві жила у частному будинку, а бабуся з дідусем, ну, тобто ця бабуся, це була сестра моєї бабусі. От, і вони з дідусем, так, щось, вони з дідусем жили у квартирі, у багатоповерховій. От, і я ходила до бабусі, особливо коли було жарко, виходила на балкон, і на балконі вона мені, балкон був не застеклений, а такий відкритий, і вона якби робила мені як будиночок такий на балконі. От, і там було дуже класно, у мене була так, як моя хованка на балконі. Не хочу воно щось показувати. Зараз ще. Була хованка у мене на балконі.
Не хоче. Так, зараз. Як чому це про балкон почала згадувати? Бо йшла якраз додому, думаю, зараз хочеться десь на природі пов'язати, в ліс в'язати не піду. Ну, і к тому ж таке було відчуття, що скоро буде дощ. І думаю, сяду на балконі, але на балконі у мене так, не особо багато місця. Ну, треба зробити так, щоб можна було сідати на балкон та гачкувати або вишивати, зробити такий собі куточок. Але ось тут, де зараз я... Я зависаю трохи. Так, добре, я так зрозуміла, що коли я щось роблю, то йде зависання програми, і я у вас в ефірі зависаю. Добре. <laughs> Ну, значить, є як є. Значить, треба що? Що треба? Треба, може, зробити таке невеличке відео Reels. Тобто, точно, зроблю таке Reels з фотками. От, і ці фотки якраз запущу, щоб ну, можна було подивитися усі фотки цих бактусів, щоб воно не було вже <laughs> не іздане. І так, і вспомнився. А ще з дитинства у мене сьогодні чомусь теж була така згадка з дитинства. У мене дідусь, батько тата, він працював на один час він працював на хлібокомбінаті і розвозив хліб. І ну, коли ото випекуть саме гарячий такий хліб, такий кирпичиком хліб, от, то він завозив завжди додому оці такі гарячі-гарячі хлібини. Бабушка мене кликала, наливала мені чашку молока, я відрізала скоринку, натирала цю скоринку часником, <laughs> і я прям уплітала цю гарячу хлібину з молоком і часником. Оце була смакота. От, і взагалі я така лісна дівчина, я дуже люблю ліс. І, до речі, з різних сторін, там батьківська хата, вона була з різних сторін. Ну так, ну як, там хвилин 15, треба 20, треба було йти до лісу. От, і там був шкільний ліс. Чому шкільний ліс? Тому що на пагорбі стояла моя школа, а потім йшло, ну, біля, там, в низини було озеро, і починався ліс. І коли ми навчалися у школі, у нас була фізра, то ми бігали якраз у цей ліс.
Ну і взимку на лижах ми теж були, ну, якби бігали на лижах у цей ліс. Тому я називала його шкільним лісом. Ну, всі ми називали його шкільним лісом. А коли я була маленька, то я погано, ну, це так мені розповідають, бо я пам'ятаю, що как би ми ходили кожного дня з бабусею у ліс, але я не пам'ятаю чого. А бабуся мені розповіла, що я не хотіла їсти. І ось бабуся брала покривала, ми йшли на цілий день у ліс, от, і вона розкривала це покривало, і ми це цілий день з ній були у лісі. <laughs> Тому в мене рефлекс вироботався. Зараз, коли я заходжу в ліс, я дуже хочу їсти. І тому, ну, как би, от коли я ще ну, как би, до повномасштабного вторгнення, коли я <laughs> ходила у ліс, там за грибами чи просто на прогулянку, <laughs> мені завжди хотілося їсти. Якщо я так надовго ходила за грибами або за ягодами, то я завжди з собою брала їду, бо я заходила у ліс, я їла, <laughs> а потім вже все інше, і гриби, і ягоди. От, тому в мене такі спогади сьогодні виникли. Сьогодні виникли такі спогади. От, взагалі дуже, я так дивлюсь, що дощ вже трошки так скінчився. Скінчився, і гроза вже теж відійшла. От, <laughs> і слайди мої не крутяться. Тому, певно, зараз зроблю, певно, буду фіналіти свій ефір. Дякую усім, хто дивився зі мною, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. От, слайди не крутяться. Щось таке трапилося. А може, треба просто зробити рілс, так і його назвати. Бактус з невиданого. Вже видане. А, до речі, стосовно фото, мені теж таке цікавий був досвід. Ну, не те, що досвід, таке відчуття теж сьогодні згадала, коли почалася оця штука з хворобою, з простудою, да? Не буду називати в 20-му році, не буду називати назву, не знаю, як YouTube відреагує. От, я така лежу, я захворіла, я така лежу і думаю, ну все, триндець. Ну, треба думати, що я такого не зробила. От там, що я такого не зробила? Що обіцяла собі і не зробила. І я із всього, <laughs> подуманого я осознала, що у мене було бажання навчитися. Ну, я з дитинства люблю фотографувати. Я не пам'ятаю, я казала чи ні. Мені це дуже подобається. Я навіть у мене, там я у знайомих брала «Зеніт», і от це макро. Я «Зеніт» докупала до нього кільця макро. І там ходила, фотографувала, ходила у ліс, фотографувала там всяких жучків, паучків, ягодки. Мені це дуже подобалось. Ну, взагалі, мене дуже подобалось фотографувати. У мене і були репортажні зйомки. Мій перший фотоапарат був Fujifilm. Десь він досі лежить, але він, ну, вже старенький, він вже погано фотографує. От, ну, такий там, полузеркалка. Зараз у мене немає, але у мене було бажання вивчитися в київській фотостудії. От таке було бажання. І я така лежу і я осознаю, блін, ні, треба жити, <laughs> бо я ще не закінчила школу, бо я ще не навчилася фотографувати. <laughs> Ну, от. Ну, до речі, я так і не пішла, бо как би фотографувати, бо якраз розпочалася ця друга <laughs> подія. От, але я не тіряю бажання цього і врешті-решт я гадаю, що таки я навчуся саме в Київській школі фотографії я хочу навчитися. От. Зараз дуже, до речі, ну, є деякі вчителя з цієї школи, які зараз воюють на фронті. Тому так. Тому так. Так, добре, дорогенькі. Дощ закінчився. Хочу ще вийти на вулицю, подихати. До речі, я там останні дні взяла собі за правило. Ну, у мене і так завжди загружено цей рахунок шагів. От, але останні дні я так дивлюся на нього. <laughs> Уважно на нього дивлюся, хочу. Є в мене бажання там, ну, мінімум 5 тисяч відходити в день. От, вчора я відходила 8 тисяч кроків. Сьогодні ще не знаю, але хочу якраз після дощика. Бо сьогодні зранку дуже парила, така не дуже була Хороше відчуття на вулиці, але зараз після дощика, ну він вже втих, зараз після дощика на вулиці дуже гарно, хочу піти подихати, поспілкуватися з природою. До речі, якраз от коли з лісом було все ок, я бігала по лісу, зараз я не бігаю, бо не можу, ну не знаю, якось мені не подобається бігати по асфальту, я люблю бігати по лісу, але зараз мені стрьомно <laughs> бігати по лісу. Ну, я вже казала, що я бачу, що там люди ходять, там, і у нас там є такі осередки, де люди там шашлики жарять, там відпочивають, таке. Не знаю, але мені якось ніяково зараз. І я гадаю, що мені треба спочатку, якщо що, то поїхати в Карпати, просто налагодити, <laughs> ну, відчути оце знов зв'язок з лісом, щоб такий безпечний зв'язок з лісом відчути, а потім вже я гадаю, що можна і тут, <laughs> біля дома, піти погуляти. Але поки що щось мене стримує. От. Так що піду просто походжу по парку, <laughs> намотаю <laughs> свої кроки замість бігу. От, подихаю, поспілкуюся з небом, з травичкою. Зараз, до речі, подивлюся, скільки у мене сьогодні. Скільки у мене сьогодні? Скільки у мене сьогодні? Так. А, сьогодні у мене майже 6, 5800, 5862 шага. От. А вчора було 8292. <laughs> То я молодець. Зараз догачкую цей рядочок і буду з вами прощатися, буду фіналіти цей ефір. Не вийшло так, як хотілося, а вийшло так, як вийшло. Ну нічого, значить зроблю рілс окремий про бактуси і розміщу бактуси і ліс назву. <laughs> Бактуси невидане. Бактуси і ліс. І розміщу в інсті. Ну, може, тут у Short Stories розміщу. От, так що так. Так, я все вже догачкувала рядочок. Дякую усім, хто дивиться мої теревені. Дякую усім, хто пише мені коментарі. Мені дуже приємно.
Мені дуже приємно, зараз я це виключу. Мені дуже приємно отримувати ваш зворотній зв'язок, знати, що мене слухають, що мене дивляться. Підписуйтесь на <laughs> колокольчик. От, і до зустрічі. Дякую усім.